Всім привіт! Розпочинаємо наше навчання польської мови. Нагадуємо вам, що за основу нашого навчання ми брали підручник «Польська мова за 4 тижні». Ось так він виглядає. Автор цієї книжки Мажена Ковальська. Назва книги говорить сама за себе. За 4 тижні можна навчитись розуміти, говорити і навіть писати на польській мові. Наше навчання полягає на тому, що ми конкретно на прикладах навчимо вас відмінювати і писати на польській мові. Також ми подаємо вам слова для записання в тематичні словнички. Ми маємо дозвіл від видавництва REA-SJ на проведення навчання. Розпочинаємо наше навчання. Сьогодні урок 13, lekcja 13. Як і попередньо, пропонуємо вам прослухати, як звучить поданий на екрані текст. Постарайтесь запам'ятати, як вимовляються деякі складні слова.
Lekcja 13. Jadę do Krakowa. Rano Waldek rozmawia przez telefon.
Wiesz, jadę do Krakowa.
Kiedy?
W przyszły wtorek.
Na jak długo?
Na 2 dni. Wracam w przyszły czwartek, wieczorem. Chcesz jechać ze mną?
Muszę się zastanowić. Tak naprawdę nie mam teraz dużo pracy i bardzo chciałabym pojechać do Krakowa, ale nie wiem.
Możemy najpierw zwiedzić Kraków, a potem pojechać jeszcze na jeden dzień do Zakopanego.
To jest dobry pomysł, ale naprawdę muszę się jeszcze zastanowić.
2 godziny później w pracy. Czego szukasz?
Szukam numeru telefonu informacji PKP. A, już mam.
Informacja PKP, słucham.
Proszę pani, o której godzinie są pociągi do Krakowa z Warszawy Centralnej?
Rano czy po południu?
Rano.
Intercity o 7:00.
O której godzinie jest na miejscu?
O 9:00.
Dziękuję, do widzenia.
Taras Maryniak i jego przyjaciel Marek w restauracji.
Jutro jadę do Borowa.
Gdzie to jest dokładnie?
10 kilometrów na wschód od Konina. Mam nadzieję, że wujek Adam ciągle tam mieszka.
Ja też mam nadzieję. Czym jedziesz? Pociągiem czy samochodem?
Samochodem. Połączenie kolejowe nie jest tam zbyt dobre. A ty jakie masz plany na weekend?
Zostaję w Warszawie. Idę na koncert do Filharmonii.
Do zobaczenia w poniedziałek. Miłego weekendu.
Do poniedziałku i powodzenia.
Давайте перейдемо до вивчення сторін світу. Всі ми знаємо, що існують чотири основні географічні напрямки: північ, północ, південь, południe, захід, zachód, схід, wschód. Зверніть увагу на закінчення. Północ, północny, północna, północne, na północ od. Południe, południowy, południowa, południowe, na południe od. Zachód, zachodni, zachodnia, zachodnie, na zachód od. Wschód, wschodni, wschodnia, wschodnie, na wschód od. Перейдемо до граматики. В цьому уроці ми вивчимо та провідміняємо такий прийменник з займенником, як зі мною, з тобою. Зверніть увагу на закінчення. В лічбі поєдинчій, однині, ми можемо сказати я ze mną, ти з тобою, on z nim, ona z nią, ono z nim. В лічбі многій, множині, ми можемо сказати ми з нами, ви з вами, oni, one з ними. І приклади. Czy chcesz iść ze mną do kina? Хочеш піти зі мною в кіно? Chciałbym jechać z tobą do Gdańska. Я хотів би поїхати з тобою до Гданська. Chciałabym być z nim. Я хотіла б бути з ним. Pojadę z nią do Krakowa. Поїду з нею до Кракова. Chodźcie na kawę z nami. Ідіть на каву з нами. Чи можемо jechać z wami? Чи можемо поїхати з вами? Chcemy porozmawiać z nimi. Хочемо з ними порозмовляти. Сьогодні ще хочемо вашу увагу звернути на те, як вживається прикметник «в» з певними словами. На уроці 9 ми показали вам, як вживається прикметник «в» з назвами днів тижня. І там ви бачили, що ці дні тижня в понеділок, в środę, we wtorek ставляться в знахідному відмінку.
Тут же подивіться, будь ласка, що такі слова, як tydzień, miesiąc, rok після прикметника в виступають в формі місцевого відмінку. Подивіться. W przyszłym tygodniu, w następnym miesiącu, w tym roku. Ну і ще тут же одразу подивіться, як ці слова dzień, tydzień, rok виступають в множині. Тобто, коли говоримо dzień, tydzień, то змінюється основа цих іменників. А коли говоримо rok, то взагалі змінюється ціле слово. Виступає суплетивна форма цього іменника. Це lata. Za 2 dni jadę do Gdańska. Za 3 tygodnie będzie egzamin. Pracuję w firmie ABC już 3 lata. Запам'ятайте, що множина від цих іменників змінює свою основу. Ще на сьогоднішньому уроці хочу звернути вашу увагу, що говорячи про дні тижня і використовуючи до, вживаємо ці іменники назви днів в родовому відмінку. Звертайте на це увагу і говоріть закінчення правильно. Poniedziałek – do poniedziałku. Wtorek – do wtorku. Środa – do środy. Czwartek – do czwartku. Piątek – do piątku. Sobota – do soboty. Niedziela – do niedzieli. Сьогодні ми пропонуємо вам розглянути, як правильно застосовувати такі прикметники, як на, до, в, над, з такими дієсловами, як jadę і idę. Подивіться, коли ми говоримо, що їдемо до якогось міста, то вживаємо прикметник до. При цьому назву місця ставимо в родовому відмінку. Jadę do Krakowa. Jadę do Warszawy. Jadę do Opola. Так само прикметник до застосовуємо тоді, коли хочемо сказати, що їдемо до якоїсь країни. Jadę do Hiszpanii. Jadę do Grecji. Jadę do Włoch. Знову ж таки, ставимо іменники в родовому відмінку. Говорячи про будівлі, парки, ліс, природу, сквери, то теж говоримо, вживаючи прикметник до.
Idę do banku. Idę do biura. Jadę do parku. Idę do lasu. Тобто вживаємо дієслова руху jadę, idę з прикметником до. І так само іменники відмінюємо в родовому відмінку. І от тут цікаве, що коли ми говоримо про гори, то вживаємо прикметник в. Jadę w Tatry. Jadę w Альпи. Тобто тут маємо також знахідний відмінок з прикметником в. Коли ж ми говоримо про море, річку, озеро чи океан, тобто про все, що зв'язано з водою, то з дієсловами руху вживаємо прикметника над. Jadę nad Wisłę. Jadę nad jezioro. Jadę nad Atlantyk. Говорячи про плоскі поверхні, наприклад, вулиця, площа, аеропорт, то вживаємо з дієсловами руху прикметник на. Idę na plac Bankowy. Idę na ulicę Długą. Idę na lotnisko. Ну і ще зверніть увагу, що коли ми хочемо підкреслити спосіб проведення часу, наприклад, що ми йдемо в театр, кіно або басейн, то використовуємо дієслово «іщ». Тобто ми можемо туди їхати або йти, але незалежно від того ми вживаємо дієслово «іщ».
Idę do teatru.
Idę do kina. Idę na koncert. Idę do restauracji.
Idę na basen.
Не говоримо «jadę до театру». Звертайте на це увагу.
Описуючи дію, виконуючи за допомогою якого-небудь знаряддя, яке ми тримаємо в руках, використовуємо форму орудного відмінку іменника. Наприклад, piszę długopisem, jem łyżką, rysuję ołówkiem. Транспортні засоби не є знаряддям, але говоримо, застосовуючи іменники в орудному відмінку. Зверніть увагу, що в чоловічому роді маємо закінчення «м», в жіночому «а» з хвостиком.
Автобус. Jadę autobusem. Tramwaj. Jadę tramwajem. Samochód. Jadę samochodem. Pociąg. Jadę pociągiem. Metro.
Jadę metrem. Taksówka. Jadę taksówką.
Зверніть увагу на застосування таких прислівників, як najpierw і potem. Прислівник najpierw виражає першу дію. Подивіться, будь ласка, що ці прислівники ми використовуємо з дієсловами, і вони не змінюються. Хоч дієслова можуть застосовуватись в теперішньому, минулому і майбутньому часах. Самі ж прислівники не змінюються. Прослухайте. Najpierw czytam, potem piszę. Najpierw byłem inżynierem, potem byłem politykiem. Najpierw będę w firmie, potem będę w domu.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були з нами. Запрошуємо вас на наступний урок.